Всім доброго дня, дорогі підписники та гості мого каналу. Такий фон має наша редиска. Сьогодні ввечері треба поляти. А зараз ми займаємося висівом кавуна на розсаду в тунелі. Сьогодні в нас таке вісімнадцяте березня. Кавун сорту там-там. Висіваємо дев'яносто шосту касету, понабивали зволоженим торфом сорт кавуна там-там. Зараз будемо, брат вже розпочав посів-, висівати, валік по центрі. І таке насіннячко. Я думаю, не кропляне. Придбали ми саджалку вже якісну для висадки розсади. Кавуна, кукурудза там. Ага. Ось ми висіваємо. Так почувається наша розсада пікірована помідорів. Таке вже грубше стебло береться. Туди та трошки гірша, ця тут краще. Ще внизу є тут вже кукуруза висіяна, касет для тунелей, солодка, там ще помідорчики. Маленькі там наші теплиці вже також розсада, кукурузи в касетах. Ще вона десь почне кільчитися. Це такі справи. Ще тут у нас в теплиці покажу, що в нас є. Зелена цибулька ту ми спродали, що ранчу. А зараз підростає зелена цибулька у нас. Через якраз буде рідіска і ця цибуля буде на продаж. А на гичку буде трошки цибульки. Дві сітки висадили. Розсада для продажу. Скоро вже буде сходити. А так редисочка наша почувається. Брат висіває. В теплиці двадцять градусів тепла. Трохи просапували були не більший бурян, але тут воно вже листям затягне. Вже є редиска така, як черех я знаходив вчора. Вона вже й кінчає сіяти. Висіяли ми вже кавунчик наш десь десять дев'яносто шостих касет. Залишили ми собі сорок штук якраз на просто в ґрунт тоді кинемо для пізнього врожаю. Зараз ще нам треба засіяти двісті штук, ну, дві дев'яносто шостих касети, там вісім штук лишимо тоді для себе, просто в ґрунт також кабачка відсикати. Імператор. Такий кабачечок. У нас пише, нічого не пише.
Е, зараз ми його розпакуємо. Це насінинка лишилася кавуна. Це я тут склав. Відкриємо. Де ж це воно? Дивіться, висипав я пачечку, таке дуже красиве насіння кабачка. Так, пофарбовано від шкідників. Зараз будемо висівати. Завершили ми, розкидали скоренько за, за дві хвилинки дві касети дев'яносто шостих кабачка сорту Імператор, ще раз повторюся. І кавунчик засіяний. Кукурузка вже також засіяна. Дякую всім за перегляд, ставте лайки. Далі буду показувати, як буде рости наш кавун, кабачок, кукуруза, редиска і все остальне.